На Росії апокаліпсис. Все раптово розпочалося з різкого прориву води, і тепер хвилі зносять усе на своєму шляху. Затоплені вулиці, а подекуди і цілі населені пункти, навіть військові бази опинилися під водою. Імовірно, що сталося із дамбами, і ситуація вже вийшла з-під контролю. Влада окупантів запізно б'є на сполох, а людей зносить водою. Що сталося і чому все тільки починається? Давайте розбиратися далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Низка регіонів Р Ф буквально йде під воду. Через раптову негоду та весняні паводки та, головне, дивних проблем на дамбах, більшість річок повиходили з берегів та почали захоплювати населені пункти. Прориви дамб тільки довели ситуацію до критичного рівня. Здавалось би, така ситуація в Росії щороку, однак цей раз все набагато трагічніше. Росія зіткнулася із масштабними паводками, які охопили щонайменше дванадцять регіонів країни. Стихія спричинила значні руйнування інфраструктури, житлових будинків та сільськогосподарських угідь. Серед затоплених регіонів Тюменська область. У місті Ішим рівень води в річці перевищив небезпечну позначку, що призвело до затоплення доріг і ділянок. Рівень води в річці Ішим на гідромірному посту в селі Абацьке становить тисячу сорок два сантиметри. Стрибок за добу плюс сто три сантиметри. На території району паводковими водами відрізані населені пункти. Відмітка небезпечного явища для цієї ділянки річки дев'ятсот шістдесят сантиметрів. Раніше губернатор регіону Олександр Моор зазначав, що нинішній паводок може бути на рівні дві тисячі сімнадцятого року, коли на пік вода піднімалася до тисячі ста сорока восьми сантиметрів. Минулого року в повінь рівень води зафіксували там до рекордних тисячу двісті тридцять шість сантиметрів. Рівень води в річці Ішим на гідромірному посту в селі Абацьке становить, нагадаю, тисячу сорок два сантиметри. На території району паводковими водами відрізані села. У Челябінській області паводок розпочався через аномальне потепління, через що ні місцева влада, ні жителі виявилися не готовими до такої стихії. У місті Аша введено режим надзвичайної ситуації, затоплено десятки будинків. У республіці Башкортостан та Красноярський край зазнали значних підтоплень, включаючи житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Також затопило і Іркутську область. У Катанганському районі підтоплено житлові будинки та сільськогосподарські ділянки. Паводкова ситуація ускладнилася і в республіці Алтай. У зоні підтоплення опинилися ряд населених пунктів, повідомив глава регіону Андрій Турчак. Ускладнення паводкової ситуації в Улаганському районі. На жаль, ситуація змінилася. І в зоні підтоплення опинилося село Баликча. Критичну позначку перевищило на річці Чулишман. Сьогодні, за моїми дорученнями, у район підтоплення вилетіла оперативна група, до якої увійшли рятувальники ем ен ес і голова Улаганського району, щоб на місці зустрітися з жителями і визначити, яка їм необхідна допомога, написав Турчак у своєму телеграм-каналі. За словами глави регіону, вони уточнять кількість підтоплених будинків і ділянок. У разі необхідності ухвалять рішення про евакуацію жителів і пункти тимчасового розміщення. Опергрупа також оцінить запас продуктів харчування, питної води та медикаментів.
За минулі два тижні в республіці випала місячна норма опадів. У зоні ризику також перебувають Улаган і Чибіля. Окрім того, злітно-посадкову смугу аеропорту у селищі Зирянка Верхньоколимського району Якутії затопило через паводок на річці Колима, повідомила прес-служба регіональної служби порятунку. За даними відомства, активна фаза льодоходу на річці Колима проходить територію Верхньоколимського району. Ну а тим часом у Росії прорвало і чергову дамбу. На Алтаї у Росії прорвало дамбу, причому це сталося у ході планових робіт. Повідомляється, що під час робіт із планового спуску води з каскаду озер за дев'ять кілометрів на південний захід від села Шелаболіха було зруйновано дорогу через перелив води. На даний момент підтоплених будинків та присадибних ділянок немає. Дамби, які роками тримали воду на зеркальних озерах, незважаючи на всі зусилля щодо їх зміцнення, сьогодні не витримали великого об'єму води, що накопичилася цього дощового літа. І як наслідок вся вода вийшла у русло річки, яка поділяє Шелаболіху. На даний момент, що з'єднує обидва частини села, зруйновано, заявив голова Шелаболихінського Олександр Шушунов. У селі проживають три тисячі людей. Шелаболіха знаходиться за вісімдесят п'ять кілометрів від Барнаула. Зазначимо, що раніше через паводок на річці Урал під воду пішло місто Орськ Оренбурзької області. Повідомляється про жертви та те, що була загроза повені в інших регіонах. За цим фактом заведено кримінальну справу про недбалість та порушення при будівництві греблі. Місцева прокуратура заявила, що греблю прорвало у зв'язку із невчасними вжитими заходами щодо утримання дамби. Рівень води на річці перевищив проєктний рівень гідротехнічної споруди на дев'ять метрів. Вода в Орську дійшла до Оренбурга і було підтоплено близько тисячі будинків. За першу добу рівень води в Уралі у межах обласного центру зріс на дев'яносто один сантиметр, а за другу ще майже на тридцять. За словами мера Сергія Салміна, найближчими днями рівень лише зростатиме. Паводок оголошено надзвичайною подією федерального рівня, а попередні збитки становлять понад двісті двадцять мільйонів доларів. Райони в зоні ризику планували відключити від електро- та газопостачання. В області затопило понад десять тисяч житлових будинків. Евакуація також розпочалася у сусідньому місті Новотроїцьку. В Орську почала виходити із берегів ще одна річка Єлшанка, а також стався третій прорив біля селища Лісоторгове. Повідомлення про жертв стали надходити незабаром першого прориву в Орську. Було знайдено тіла трьох чоловіків, один із них до цього відмовився евакуюватися. Пізніше стало відомо про масову госпіталізацію людей з отруєнням. У них виявили норовірус – одну із найпоширеніших кишкових інфекцій. У зв'язку із цим припинили подачу води у зоні поширення інфекції. Дефіцит питної води став однією із головних проблем. Людям рекомендують кип'ятити та фільтрувати воду із-під крана, якщо немає можливості використовувати бутильовану. Бракує води і в магазинах. Повідомляється, що за нею їздять до Челябінської області та Башкортостану. Проте ціни підскочили у два-три рази.
Окрім води, у місті закінчується і хліб. Напередодні незадоволені діями влади жителі Орська вийшли на мітинг. Вони вимагали вжити ефективних заходів для боротьби із повінню і критикували розміри компенсації. п'ятдесят тисяч рублів за часткову втрату майна, сто тисяч за повну. Біля міської адміністрації мітингувальники кричали «Ганьба!» та «Путін, допоможи!». Поліція називала збори незаконними та вимагала розійтися. До цього обласна прокуратура погрожувала місцевим серйозними наслідками. Повідомлялося, що люди обступили мера Василя Козупицу та питали, чи є план відновлення. А державні телеканали пустили в ефір інтерв'ю з головою ем ен ес Олександром Куренковим, який заявив, що евакуацію було оголошено тиждень тому, а люди не приймали рішення, думаючи, що це жарти якісь. Ця ситуація може тривати ще тиждень. Ось вони сидять, ці люди у вікнах. Що вони будуть їсти? Їм кожному доведеться возити їжу, додав він. Жителі Орська обурилися нібито заздалегідь оголошеною евакуацією, оскільки у підтоплених районах про неї оголосили вже після прориву греблі. Ініціативну групу запросили до адміністрації, але губернатор вимагав, щоб люди прибрали телефони та не знімали переговори. За підсумками зустрічі стало відомо, що постраждалим від повені, які не перебувають у пунктах тимчасового розміщення протягом півроку, виплачуватимуть ще по десять тисяч рублів на місяць, трохи більше ста доларів, на оренду житла. Також скасовується плата за послуги Ж К Г на затоплених територіях, а кредити буде реструктуровано. Традиційна ситуація з паводками уводить в ступор російську владу. З року у рік як місцеві чиновники, так і Путін роблять стурбований вигляд та обіцяють щось робити. І вже наступного року ситуація повторюється. Росіяни втрачають житло, худобу та врожаї, а влада розводить руками. Президент Р Ф Путін попросив адміністрацію президента за підтримки Генпрокуратури Росії оцінити ситуацію з наданням житла постраждалим від весняних паводків, зокрема в Оренбурзькій області. Відновити житло поки не обіцяють, поки що просто оцінюють ситуацію. І таким чином експерти назвали можливий збиток від весняного паводку в Росії. Можливий сукупний збиток у разі, якщо на території Росії не припиняться паводки, перевищить п'ять мільярдів рублів. Йдеться у прес-релізі Російської національної перестрахувальної компанії. Можливий сукупний збиток, який може бути завдано таким паводком на території Р Ф, імовірно перевищить п'ять мільярдів рублів. Такий прогноз зробили фахівці ризик Офісу Ер Ен Пе Ка, використовуючи дані довідки Росгідромету про очікуваний характер весняного водопілля на річках Російської Федерації та можливий прилив води у великі водосховища в другому кварталі поточного року. Найвищий розмір збитку Україні від весняної повені, згідно із прогнозом, може бути зафіксовано в Омській області. Збиток понад один мільярд рублів, тисяча триста об'єктів. Тюменської – понад дев'ятсот мільйонів рублів, дві тисячі об'єктів в областях і Республіці Саха – понад дев'ятсот мільйонів рублів, тисяча сімсот об'єктів. В Алтайському краї, де потенційний збиток від повені може скласти п'ятсот шістдесят мільйонів рублів, у зоні підтоплень можуть опинитися понад три тисячі об'єктів, підрахували вони. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.